Горить Запоріжжя, Суми палають, Харків, Одеса спочинку не знають. Горить Україна, земля, що годує, а поруч Росія цю землю гвалтує. Весь світ споглядає і очі відводить, свій час витрачає, дияволу годить, а той лиш сміється, ракети пускає, хвостом своїм в'ється і горя не знає. А ми кожну мить намагаємось жити, а ми кожен день прагнем просто любити. Любити свій дім, своє небо і долю. У серці тримаємо і силу, і волю. Бо ми, українці, за нами свобода, за нами вся сила козацького роду. Ми приклад, ми гордість, ми віра у Бога. Тому він пошле нам лише перемогу. З вірою в серці. Слава Україні! Героям слава!